Чи є щось там таке, що справді можна вколоти собі в вену, щоб поборотися зі старінням?
Купу якихось субстанцій наш шлунок просто розглядає як їжу. Він її перетравлює, ну, наприклад, якщо ти стовбурові клітини там в капсулі приймеш, то вони просто як білок підуть на корм, ну, тобто навіть росткові фактори – це теж пептиди або щось таке.
Угу.
Тому краще за все це робити в ін'єкціях. Ми знаємо, що зараз щас велика там хайп по, по пептидам, вони ж теж краще працюють в ін'єкціонці. Є декілька субстанцій, які сто відсотків будуть краще працювати, наприклад, тот самий глютатіон, або НАД плюс, там дуже великий хайп за ним, а ти знаєш, що в мене було даже в лондонському Prime, я робила працю для них, ну, такий літературний огляд по наду, як, що це, чому це, і це було десь п'ять років тому, тому, ну, тому ще до хайпу такого. Я думаю так, що там, де треба швидко, там, де треба ефективно, так, щоб людина відчула різницю, тому що не всі люблять, як я, достигати чогось. Багато людей хоче одразу ж результат. Вони не зацікавлені в тому, що вони будуть приймати там precursors якісь там надо. І десь через півроку вони відчують, як це працює.
Угу.
Вони хочуть одразу, або вони настільки за, ну, токсичні, тобто через стрес, через алкоголь, через постійні там зміни часових а, пояс, поясів. Вони, да, вони ж одразу ж краще зробити ай ві-терапію.